Вразливий Шустик. Французька народна казка. Був собі колись на світі маленький веселий гном. Звали його Шустик. Носив Шустик чепурненький синій каптанчик, чорні лаковані чобітки та яскраво-червоний ковпачок, що сидів у нього на голові завжди трішечки набакир. Гномик був лагідний, ніколи не журився і не цурався ніякої роботи. Щоправда, мав він одну ваду. Був надзвичайно вразливий і довго не прощав кривди. Та це тільки приказка, а казка далі буде. Отож, занадився Шустик до дядечка Чомутака, якого куховарила добра бабуся Клюзере. І так гном її полюбив, що став уночі робити за неї всю роботу. Кухню підмітав, посуд мив, сковороди та чавунці чистив, каструлі та мідні тази до блиску натирав, ще й сумлінно змітав порох зі старих дубових шаф, буфетів і стільців. Було, як усі поснуть, шусне гномик у дім, скине свій синій каптанчик і ну трудитися, не згортаючи рук. А як упорається з усім, сяде на гладенький теплий камінець біля самої печі, поп'є з глечика теплого молока і, підперши голову рукою, слухає, немов зачарований, нескінченну пісню свого приятеля Цвіркуна. Старенька Клюзере не знала, як і дякувати Шустикові, і годила йому, як тільки могла. Лягаючи спати, неодмінно лишала в печі трохи жару, щоб і в кімнаті було тепло, і камінець не нахолов. А на столі завжди ставила для Шустика глечик свіжого молока з густими вершками. Щоночі чекала стара куховарка свого турботливого помічника. А коли той приходив, Клюзере милувалася на його охайну роботу. Одне лиш було прикро. Ні разу не довелося їй побачити в напівтемній кухні Шустикове обличчя. Надто крихітний він був, такий, як долоня, не більший, та ще й ковпачок, що звисав на лобик, заважав його розгледіти.
Отак жили вони в мирі та злагоді. Тільки спіткало їх горе, померла від старості Клюзере. Пожурився, пожурився хазяїн та й узяв у дім замість старої бабусі нову куховарку, сміхотливу пустунку Агнес. Знову Шустик став навідуватися до дядечка Чомутака та допомагати на кухні. І треба сказати, полюбив він нову куховарку не менш, ніж любив колись добру Клюзере. Подобалися Шустикові і її дзвінкий сміх, і її веселі жартівливі пісні. Здавалося йому, що навіть старі каструлі та мідні тази дзвенять у неї в руках веселіше, ніж досі. Все було б гаразд, якби не спало якось на думку Агнес недобре пожартувати своїм працьовитим приятелем. Розпекла вона в печі камінець, поклала його на місце, а сама шмигнула в постіль та й підглядає за гномиком. Поробив гномик усю роботу, одягнув каптанчик і, взявши глечика з молоком, подріботів до свого камінця. Сів гномик на камінець та враз, як підскочить, вислизнув у нього з рук глечик і на дрізки розбився. А сам Шустик прожогом кинувся до дверей, перекидаючи тазики, каструлі, сковороди та інше кухонне начиння. Побачила Агнес, що накоїла, схопилася з ліжка і ну кликати гномика. Вернися, Шустику, вибач мені, вибач мені нерозумній, що я так зле пожартувала з тебе. Вернися, Шустику, пробач мені, якщо можеш, вернися. Та було пізно. Не захотів Шустик простити їй того безглуздого жарту. І зник хто знай куди.